Що ж, панове, всім доброго дня! <clears throat> Сьогодні тема нашого відео – це апітерапія. Е, я хочу розкрити вам принципи, приклади апітерапії на основі ось такої от книжечки «Продукти бджільництва для оздоровлення людини». Книжка написана трьома мовами, а саме головне – це її автор, це Оксана Корбут. Оксана Корбут, хто така вона є? Оксана Корбут – це кандидат медичних наук, доцент Національного університету імені Богомольця, лікар-інфекціоніст, член спілки апітерапевтів України, наукові дослідження з лікувальних властивостей і використання продуктів бджільництва проводить більше двадцяти років. Ну, на момент книжки, на момент випуску книжки це було двадцять років, більше двадцяти років, це дві тисячі тринадцятий рік. Тобто виходить вже більше тридцяти років вона проводить е, дані дослідження. Е, і сьогодні на основі цієї книжечки хочу вас познайомити трошки з апітерапією. Це не буде якась е, наукова полеміка, це буде проста, доступна мова, максимально для сприйняття як пасічників, так і простих громадян, які хочуть оздоровлюватись е, саме продуктами бджільництва. Чому продукти бджільництва – це майбутнє? І чому оздоровлення продуктами бджільництва – це так важливо? Тому що в світі розвивається екотренд. І екотренд обов'язково е, буде прогресувати, він обов'язково буде проникати всі сфери нашого життя. І, на мою скромну думку, бджільництво буде на вістрі цих екотрендів, тому що саме бджола і саме бджільництво дає можливість для нас ближче доторкнутися до бджільництва, до природи, ближче доторкнутися до природи і максимально дати нам можливість використати її потенціал. І почнемо ми з самого елементарного. Що таке апітерапія? Апітерапія – це симбіоз двох слів апі – бджоли е- і терапія – якби лікування. Да? Тобто апітерапія – лікування бджолами або лікування продуктами бджільництва. І в нас є от таке стійке переконання в людей, що лікування продуктами бджільництва просто все, це панацея. Ми, якщо будемо їсти мед, ми будемо гіперздорові. Якщо ми йдемо по мед, то ми йдемо по мед виключно для лікувальних цілей. Насправді це міф. І це дуже-дуже неправильний підхід. Тому що мед – це продукт харчування. Але продукт харчування, який має якісь конкретні властивості, а саме для підняття вашого імунітету. Це основна його властивість. І ця властивість забезпечується саме наступним чином. Мед в собі має велику кількість антиоксидантів, вітамінів, білків, ферментів, він має в собі моносахариди і так далі. І ось ключова суть – це іменно білки, вітаміни, мінерали, антиоксиданти, пилок, ферменти. І за допомогою тих ферментів, які в мед потрапляють від бджіл, від комах, тобто самі ж бджоли дають цих цілющих властивостей для меду в рази більше.
І ми можемо вже прямо з вулика, тобто в сирому вигляді, споживати мед. До речі, мед – це є єдиний продукт бджільництва, верніше тваринництва, який можна споживати без додаткової е, обробки, відразу з вулика. Навіть молоко для того, щоб вам е, споживати, вам його спочатку треба обмити вим'я і процідити те молоко. Тому що якщо ви будете брати прямо е, даже з немитого вимені, то ну, це як мінімум буде негігієнічно, і ви можете занести собі багато інфекцій просто в ваш організм. Отож, йдемо по книжечці, яку нам написала Оксана Корбут. Вона написана трьома мовами, і я хочу коротко е, перейти до, перейти до е, змісту і піти от по цьому <clears throat> невеличкому змісту. Перше, вживання меду. Е, вживання меду, що собою заключає, що в собі має оце поняття? Вживання меду – це просто ви йдете, ви хочете солодко, ви споживаєте мед. Але наслідок споживання меду – це оздоровлення і стимулювання вашого імунітету до зміцнення, тому що ви в собі заносите, в себе заносите велику кількість е, все, все ж таки вітамінів, які однозначно позитивно будуть впливати на ваш організм. І що саме ключове є саме в медові, це те, що мед – це е, якби сполука двох моносахаридів – глюкози і фруктози. Це два моносахариди, два вуглеводи, які вже в легкій формі. І для нашого організму не потрібно використовувати величезну кількість інсуліну для того, щоб це розщепити і використати. І коли ми його споживаємо, то наш організм не зношується, і при цьому ми отримуємо дуже корисні і важливі для нас вуглеводи. Е, також хочеться сказати, що мед е, потрібно споживати постійно і потрібно е, певне дозування меду. І як цього можна досягнути? Дуже просто. Ви кожного дня вживаєте чай, ви кожного дня вживаєте каву. Добавляєте буквально п'ятнадцять-двадцять грам меду, це одна чайна ложечка, е, вам в чай, і насолоджуйтесь. Якщо ви скажете, що той чи інший мед вам не підходить, коли ви його додаєте в чай, тобто мед стає мутним прямо в чай, верніше чай мутнішає, так буде коректніше, то ви можете використовувати, наприклад, акацієвий мед, який не буде давати е, такого ефекту. І при цьому ваш чай буде солодкий і ще й корисний. Те, що не можна додати е, мед в гарячий чай, це велика-велика е, неправда, тому що це міф, е, оскільки при розпаді будь-якого вуглеводу виділяється той самий токсин, який виділяється при розпаді меду під високими температурами. Гідроксиметилфурфурол, або скорочено Г М Ф, можете його зустрічати.
Тому <clears throat> мед потрібно споживати регулярно, і завдяки цьому у вас є можливість підняти ваш імунітет, і вам, коли прийде період, коли масово люди хворіють, тобто потрібно щось робити, вам не потрібно буде бігти в аптеку, і таким чином ви в аптеці будете залишати умовно тисячу гривень, щоб купити е, кілька льодяників від горла і кілька антибіотиків. А вам потрібно буде потратити всього-навсього, ну, умовно, на літру меду двісті-триста гривень. Тому підтримуємо е, споживання меду, і однозначно це буде для вас користь. Другий момент, що таке квітковий пилок для здоров'я людей? Квітковий пилок має в собі велику кількість, знову ж таки, вітамінів. От що є дуже характерне саме для продуктів бджільництва, вони в собі сконцентрують велику кількість всього необхідного. Чому так, ніхто не скаже. Певно, це зумовлено все ж таки природою, і це зумовлено все ж таки тим, що бджоли еволюціонували протягом великого, великої кількості часу. І вони змогли з природи діставати оті всі необхідні мікро-макроелементи для свого життя. Пилок або бджолине обніжжя – це є е, чоловічі статеві клітини, які бджоли збирають безпосередньо з квіток і несуть в свій вулик. Приносять вулик в вигляді обніжжя, далі вони роблять е, суміш своїх ферментів, меду і пилку, яка називається перга, і скормлюють це для свого, для свого розплоду е, і вирощують таким чином нові покоління, саме завдяки перзі. Але чим же ж пилок корисний конкретно для вас? Пилок конкретно для вас корисний тим, що коли ви його вживаєте, організм його засвоює і дуже очищає гарно кров. Дуже часто використовують пилок саме при артеріальному тиску. Якщо тривалий час вживати пилок, у вас буде знижуватися артеріальний тиск. Це зумовлюється тим, що судини розширяються, а кров очищується за допомогою саме пилку. Або дуже часто використовують пилок люди, яким потрібно е- велика кількість вітамінів, велика кількість білку, але при цьому вони не хочуть жирнішати, вони хочуть залишатися стройними. Це спортсмени. І вони з'їдають завжди дуже багато пилку. Ті, хто спортсмени знають, то вони відмовляються від протеїну і вони споживають саме пилок, тому що це є великий запас протеїну, але не синтетично, а природньо. Це коротко про пилок. Йдемо далі. Далі ми бачимо лікування прополісом. Давайте відкриємо сторінку зразу. А то ви будете казати, що я говорю вам неправду. Ось так. Прополіс. Прополіс. Що таке прополіс? Прополіс – це відомий продукт бджільництва, достатньо відомий. Це умовно клейка речовина, яку бджоли збирають з бруньок або листків дерев, так званий невеличкий здір. І вона має таку клейкоподібну консистенцію. Бджоли її збирають і використовують в своєму гнізді для знезараження і замазування щілин. Знезараження стільників, знезараження самого вулика, знезараження повітря.
Як же ж нам використовувати прополіс? Переважно вам всі колись давним-давно казали, що прополіс можна використовувати наступним чином. Берете е, балабушку прополісу, кидаєте в літру самогонки і вживаєте такий елексир здоров'я. Можна і робити так, але це є малоефективний спосіб, е, тому що саме така настоянка, вона спірт, він вбиває ті якби антибіотичні властивості, які є в прополісу, тому що прополіс він є природнім антибіотиком, дуже потужний. Е, точно знаю, на собі переконався вже неодноразово, прополіс е, знижує температуру, саме така настоянка, от іменно спіртова настоянка прополісу, але технології пішли далі, набагато далі, і водний екстракт прополісу є на сьогоднішній день, який можна капати в очі, в вуха, в носа, є різна концентрація, можна розводити е, за допомогою дистильованої води і використовувати прополіс навіть для знезараження ваших ран. Наприклад, ви там поцарапалися, ви не хочете зеленькою туди натикувати, бо зараз буде некрасиво, а треба йти на побачення. Ви можете водним розчином прополісу знезаразити і потім заклеювати це все діло е, пластиром і йти. От і все. Далі. Е, наступний продукт бджільництва – маткове молочко. Маткове молочко – це мало поширений, мало відомий продукт бджільництва, е, тому що люди про нього знають мало, адже дістати і добути маткове молочко – це є певна вже наука, це є певна технологія, оскільки навіть не всі пасічники розуміють технологію видобування маткового молочка. Вона трошки має вже свої складності і потрібно бути кваліфікованим фахівцем для добування маткового молочка. Але кожен пасічник маткове молочко пробував, їв, тому що його можна в гнізді знайти в невеличких кількостях і собі якби посмакувати. Що собою являє маткове молочко? Знову ж таки, це концентрація потужних вітамінів. Тому що є в бджолиному вулику особина, матка, яка споживає виключно маткове молочко протягом всього життя. Це дає їй можливість все життя відкладати яйця, відкладати їх беззбойно, і при цьому вона є в об'ємі набагато більше, і в неї розвинені статеві органи. І це досягається виключно за рахунок раціону, в якому кожного дня маткове молочко. Чим же для людей корисне маткове молочко? Це в першу чергу імуностимулятор. Коли ви споживаєте маткове молочко, безпосередньо ваш імунітет буде вищий. Також маткове молочко, воно використовується як антидепресант. Тобто ви споживаєте маткове молочко і ви будете в тонусі, і при цьому у вас буде нервова система доволі себе стабільно почувати. На сьогоднішній день маткове молочко зберігається і споживається двома основними способами. Перше – це в медових сумішах, мед з матковим молочком. І друге – це Адсорбоване маткове молочко в стіках. Це вже вищий пілотаж, таке маткове молочко може зберігатися тривалий час. Ви просто берете стік, розводите на склянку водички, споживаєте і насолоджуєтеся життям. І я вам скажу, маткове молочко саме в стіках дуже сильно почало користуватися попитом, особливо в нашому магазині. У нас люди його купують, і ми дякуємо людям, що вони довіряють нам і компанії Апіпродукт. Так, і ще є е, е, одна така штука – користь від бджолиної отрути. Саме бджолина отрута, лікування апітоксином. Саме з оцією дією пов'язують переважно апітерапію. Це зі сном на вуликах і бджоловжаленням. От кажуть, що апітерапія – це бджоловжалення. Апітерапія – це навіть коли ви споживаєте мед. А от бджоловжалення – це вже вищий пілотаж апітерапії, тому що бджоловжалення можна проводити виключно під контролем фахового експерта. І я вам скажу, що саме бджолина отрута, вона також дуже сильно допомагає нашому організму зміцнюватися. Це ключова причина, чому пасічники є довгожителями. Крім того, що вони регулярно споживають продукти бджільництва, їх регулярно жалять бджоли. І коли апітоксин потрапляє до вас в організм, він заставляє організм боротися, тобто виробляються додаткові імунні тіла, і організму потрібно побороти той апітоксин. І завдяки цьому ваш організм стає більш потужний, насищається ваша імунна система більшою кількістю відповідних клітин і захищає ваше тіло більш досконало, скажімо так. Тому от бджолина отрута, є певні схеми лікування бджолиною отрутою. Ось така одна із цих схем, яка може бути. Але бджоловжалення, воно повинно бути виключно під контролем експерта. Ну і гомогенат трутневих личинок та бджолиний підмор. Гомогенат трутневих личинок – це трутневий розплід. З личинок видушують гомогенат і можна споживати. Це дуже потужний афродизіак саме для чоловіків, тому що гомогенат трутневих личинок має в собі велику кількість статевих клітин. І коли чоловік споживає, це все відбувається на його репродуктивній системі, і чоловікам буде у нагоді. Ну і підмор, бджолиний підмор. Бджолиний підмор представлений от, е, у нас тут немає таких. У нас є настоянка воскової молі, це буде похоже, це буде похоже, тому що е, аналогічна баночка в нашому магазині представлена, і е, всередині похожа концентрація, похожа речовина, але воно буде виключно на настоянка тілець бджіл, на підморі. Дана речовина є трошки інша. Думав, що тут є. Ладно. <clears throat> Тому, панове, Лікування бджолиними продуктами і використання апітерапії в нашому житті – це доволі круто. І оскільки дослідженням саме лікування на основі продуктів бджільництва займається доктор, правильно ж? А ні, кандидат медичних наук імені, університету імені Богомольця, все ж таки це людина, яка причетна до традиційної медицини, до традиційної, і вона признає лікування саме е- продуктами бджільництва. Але я хочу вас е- запевнити, що це не панацея. Лікування і оздоровлення продуктами бджільництва – це більш про те, що ми повинні регулярно споживати ці продукти. Ну, починаючи з звичайного, вам не треба ніяких направлень лікаря, просто приходите в магазин, е- приходите до пасічника, купуєте мед і починаєте кожного дня споживати. Це буде перший крок до того, щоб використовувати комплекс апітерапевтичних всяких прийомчиків, штучок. І я вас запевняю, якщо ви будете споживати продукти на основі продуктів е, бджільництва, ну, наприклад, я вам зараз покажу, у нас така штука є, називається медол. Це драже. Це драже, ось така от них дражувальна форма. Е, дуже круто. І в основі є прополіс, е, в основі є е, ментол, пилок, е, мед, е, м'ятне масло, ну, прополіс я вже назвав. І ця штука дуже корисна, смачна, і коли ви будете її просто споживати, да, це льодяники від горла, то ви отримаєте значно кращий ефект, ніж льодяників, які зроблені хімічним синтетичним способом е, з аптеки. Тому, панове, якщо інформація для вас була корисна, все я намагався пояснити максимально простою змістовною мовою, без вдавання в наукові якісь подробиці, для того, щоб вам це було доступно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine, безпосередньо на наш YouTube канал, поширюйте серед своїх друзів, підписуйтесь самі і підписуйте своїх бабусь. І давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.